ЮНЕСКО визнала українське кобзарство частиною нематеріальної культурної спадщини людства. І це величезний здобуток для України. Чи багато в Україні кобзарів і як вони плекають свої традиції, знає Анастасія Терещук.
Ой, у святую неділеньку та барзо рано пораненьку. Ой, да то що то не сизиї орли заклекотали, як то біднії невольники у тяжкій турецькій неволі заплакали. Гей.
Пан Віталій виконує фрагмент думи. Він – кобзар. За символічним збігом, за прізвищем і за професією. 10 років тому обрав кобзу, бо цим, каже, займались і його предки.
Цей інструмент, він повноцінний, він абсолютно досконалий, і він живий, він існує, він сьогодні звучить в Україні і в світі.
І його за українськими традиціями кожен кобзар мав виробити для себе. У цій майстерні на Київщині раніше працював Микола Будник, український бандурист та поет. Нині ж тут вирізблює музичні інструменти пан Віталій.
Унікальність наших інструментів народних, кобзи, бандури, в тому, що інструмент виготовляється з цільного шматка дерева.
Свою першу кобзу Віталій виготовляв 1,5 роки. Робив це за давньою технологією.
Нам потрібно просто тут зайву деревину прибрати, це, знаєте, як зайва маса, вона не потрібна нам.
Саме на такій кобзі пан Віталій уже кілька років виконує українські думи, виступає на благодійних концертах та передає знання дітям. Кобзарство на наших землях існує вже понад 1000 років. І на початку потрапити у спільноту для людини було нелегким завданням.
Вона вже мала вміти виконувати принаймні 12 псалмів на музичному інструменті.
А справа ця була прибутковою. Кобзарів запрошували на весілля та хрестини. Тематика пісень була різною – від церковних до козацьких.
Кобзарі, вони, по суті, возносили простих людей над цією суєтою, яка нас постійно оточує в нашому повсякденному житті. Кобзарі, вони славилися своїм вільнодумством. Їх, в принципі, не любили, так би мовити, офіційна влада. І їх завжди розглядали як бунтарів.
Спершу із ними боролася імперія царська, а потім радянська. За часи Сталіна кобзарі потрапляють під масові репресії. Їх катують і вбивають як носіїв української історичної пам'яті. Знищити наш культурний ген росіяни намагаються і зараз. Тому світове визнання наших традицій надзвичайно важливе.
Ця традиція протягом багатьох століть вона супроводжувала боротьбу українського народу за незалежність, зберігаючи і розвиваючи таку героїчну епіку, да, історію та духовність.
Аби ЮНЕСКО визнало кобзарство нематеріальною спадщиною, кілька років працювали десятки людей.
Це повноцінна діяльність представників громадянського суспільства, яка направлена на збереження та розвиток традицій.
Працювали над цим і самі кобзарі. Нині кобзарських цехів у нас є три – у Львові, Києві та Харкові. Митці періодично виступають із концертами, проводять майстер-класи та розповідають молодому поколінню історію, яку не можна забувати. Анастасія Терещук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.